Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Чи є якісь перешкоди? Що заважає відбити, відігнати від міста Нікополя ворога, що обстрілює росіян, що обстрілюють цивільних людей, руйнують будинки, відбити їх від міста Нікополя, знищити всю зброю, всю техніку військову, що здійснює обстріли міста Нікополя. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Так. Працюють люди. Нікополь живий. Є. Дивіться, має стати набагато легше. Хоча ворог дуже агресивні плани, і в нього плани саме на склади якісь, або і діти, жінки, цивільні люди. Так. Відкритий шлях. Таки зможуть, наші військові зможуть відбити цих росіян, от, саме ці точки, де вони здійснюють, звідки вони стріляють по Нікополю. Відкрита дорога. Угу. Ворог. Бувають. Ой, вибачте, дивіться, зараз ворог матиме наступ, піде на ворога. Їх або переведуть, оцих військових, що обстрілюють Нікополь, звідти заберуть і перенесуть в інше місце, бо десь піде наступ. Я так розумію, так. І це набагато полегше взагалі, тут гарне, тихе, мирне небо, що зможуть люди вийти із укриття і спокійно жити. Спокійне життя і відновлення роботи. Нікополя.
Ще закриють людей, які працюють на ворога. Там, де Нікополь, є люди, їх буде взято, викриють і взято, ну, їх заарештують. Угу. Так, прошу вищі сили, я хочу так зібрати. Заперечую. Заперечую всі плани ворожі, заперечую. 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 Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть викрити всіх зрадників. Так, закриють. <clears throat> Буде мирне небо. Це, напевно, місяць березень, з середини березня, мирне небо над Нікополем. За допомогою військових України ворог відведе такі ці свої війська. Перекриваю, перекриваю. Люди зможуть обробити землю, і буде родини до своїх домівок поверне. Ну, ті, хто виїхали, зможуть повернутися до своїх домівок, до своєї землі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть врятувати Нікополь від обстрілів, відвернути ворога, відвернути всі бомби, ракети і снаряди, зламати всі плани ворожі по руйнуванню міста Нікополя, по руйнуванню життя в Нікополі. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всі ворожі плани, відсічіть ворога від Нікополя, росіян від Нікополя, на віки вічні відверніть. Поверніть їм всі злочини їхні, поверніть їм всі біль смерті і страждання, і руйнування назад. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Допоможіть нашим військовим України. Надайте їм всю необхідну техніку, військову зброю, щоб захистити, відбити ворога від Нікополя. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Нікополем, та буде винищені вороги росіяни, що обстрілюють Нікополь. Да буде все сказане, здійснене. Прошу знищити ворога, що обстрілює Нікополь. Більше ніколи не зможе цього робити. Дякую за увагу.